Вас теж дратує, коли томати замість того, щоб міцно рости, витягуються і стають кволими? Не панікуйте, це не вирок, а показник того, що ми з самого початку зробили щось не так. Три найпоширеніші причини витягування розсади. Перше. Недостатність світла. Томати тягнуться до джерела світла, якщо його недостатньо. Це найпоширеніша причина. Друге. Загущені посіви. Якщо рослини ростуть надто близько одна до одної, вони змагаються за світло. Третє. Температура. Високі температури при недостатньому освітленні провокують швидке витягування. Впізнаєте тут свої причини? Напишіть в коментарях. Усунення причин. Перше. Це максимум світла. Покладіть розсаду на підвіконні, де найкраще денне освітлення. Друге. Це контроль температури. Оптимальна температура для розсади вісімнадцять-двадцять два градуси. Уникайте перегріву та робіть провітрювання час від часу. Третє. Правильна відстань. Забезпечте рослинам достатньо місця, щоб кожна отримувала своє світло. Рятівний метод – пікірування. Тепер настав час діяти радикально. Використовуємо пікірування, щоб розсада отримала новий старт. Як пікірувати? Пересадіть розсаду в окремій ємності, заглибивши її до сім'ядольних листків. Це стимулює утворення додаткових коренів. Тепер весь витягнутий пагін рослини перетвориться у велику кореневу систему буквально за п'ять-сім днів, що зробить рослину потужною та міцною. Поживні речовини будуть засвоюватися у рази швидше. Підживлення після пікірування. Щоб рослини отримали енергію для росту, їх потрібно підгодувати. Ось кілька варіантів підживлення, які працюють бездоганно. Перше – це органічні добрива. Відвар з картопляних очисток або після картоплі, яку ви готуєте на пюре, не виливайте, а остудіть, розбавте водою в пропорції один до одного та поливайте розсаду два-три рази в тиждень. Мінеральні добрива. Монофосфат калію, гумат калію. Крім підживлення, ще й гарний стимулятор росту. Ці добрива, згідно інструкції на упаковці, можна чергувати раз в тиждень. Якщо вам було корисне відео, буду вдячний за лайк і коментар, а також вашу підписку. Гарних вам врожаю!